Густий дим, пожежно-рятувальна техніка та група людей осторонь. Це не надзвичайна ситуація, це вінницькі ем ен есники спільно із працівниками місцевої автозаправної станції проводили тренувальні навчання. В такий спосіб, кажуть в управлінні, демонстрували людям, як потрібно діяти, якщо на підприємстві виникла пожежа. Цього дня до Вінниці також завітали провідні спеціалісти з охорони праці техногенної та пожежної безпеки зі всіх областей України. Спочатку відбулися теоретичні заняття, а вже далі практична частина. Працівники автозаправної станції демонстрували, як правильно власноруч за допомогою вогнегасників ліквідувати загорання розлитого бензину біля заправних колонок. А далі відпрацьовували складне умовне внутрішнє загорання резервуара з пальним. В таких випадках, кажуть рятувальники, необхідно викликати професійних вогнеборців, що й було зроблено. За кілька хвилин до місця виникнення умовної надзвичайної події прибули спеціалісти й погасили вогонь в епіцентрі небезпеки, роль якого виконували запалені димові шашки. Рятувальники та працівники А З С з покладеними на них завданнями впорались на відмінно. Їм на заваді не стали в той день навіть вкрай несприятливі погодні умови. Юлія Бурнацева, телеканал «СМАРТ».